Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я для вас зніму дуже незвичайне і для когось може здатися дуже, е, дуже несподіваним відео. Також одразу вам скажу, щоб ви не боялися, не переживали. Я ні з ким не бився, я просто відкрив сезон катання на ковзанах. Так. Отже, в цьому відео я хотів би вам розповісти один мій секрет. І ви одразу такі: о, який секрет, що він нам вже хоче розповісти? Я вам хочу розповісти про те, як я знімаю відео. Це для мене дуже незвичайне відео. Я не знав, чи я колись це буду розповідати, особливо на відео. Але сьогодні я вам признаюся. А от як ви можете зараз написати коментар, як ви уявляли, що я знімаю відео. І насправді сьогодні це моє дванадцяте відео. Тобто зазвичай я там читаю, читаю, потім в якийсь один момент, коли є час, коли є наснага, я знімаю відео. І не знімаю одне відео, тому що готувати е, камеру, мікрофони, все це далі, підготовуватися для одного відео, це займає багато часу. І зазвичай я там за один раз знімаю два, чотири, п'ять, шість, три відео, по-різному. Але сьогодні в мене надзвичайно продуктивний якийсь день, продуктивний день, і це моє дванадцяте відео за сьогодні, з тим, що в мене десять було на книги Стівена Кінга. І так, я, може це для когось було дивно, може і ні, але я справді сідаю і за один раз знімаю так багато відео. Я просто, напевно, сьогодні це мій рекорд. І це трохи важкувато, коли знімаєш такий об'єм, треба те, що е, починає пересихати горло, і в голові вже починає трохи, як можеш щось сказати не те, коли ти там знімав перед цим якісь відео, там, наприклад, про якогось Стівена Кінга, а після цього знімаєш на щось інше, воно там може інколи щось інше сказати, і це інколи важкувато. І теж бувають такі моменти, навіть коли я там знімаю два-три відео, може бути важко, коли я знімаю дуже багато, як, е, дуже багато помилок роблю, і мені приходиться перезнімати і перезнімати відео. На щастя, сьогодні мені пощастило, я не так багато, я, в мене було е, майже всі відео з першого дублю, і е, що мені пощастило, просто максимально сьогодні продуктивний день. Але зазвичай, особливо коли я почав читати Стівена Кінга, то в мене багато перезнімань.
Але так, просто хотів вам розповісти, що от, отак в мене виглядає знімання відео. Тобто я там читаю, читаю, потім в один день, зазвичай це може раз або два рази за тиждень, я сідаю і знімаю там два, чотири, п'ять відео. І потім виставляю, щоб ви його дивилися. Отже, отаке в мене сьогодні незвичайне відео. Ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!